Чергова пожежа сталася у місті Шостка 26 червня по вулиці Маяковській. Горіння відбувалось в одній з квартир дев'ятиповерхового житлового будинку на другому поверсі. Причиною пожежі став недопалок, залишений господаркою квартири на балконі.
Безпосередньо відбувалося горіння балкону житлової квартири, який був повністю виконаний з горючих легкозаймистих матеріалів, і вогонь вже розповсюджувався, була загроза розповсюдження вогню на інші балкони, які знаходилися біля даного безпосередньо джерела вогню. Місце події було направлено дві пожежні автоцистерни 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Шостка, а також пожежну автодрабину.
Пан Алпанов каже, що мешканка квартири одразу евакуювала дітей, які знаходилися у даній квартирі, на свіже повітря, та викликала рятувальників за номером 101.
Всього для ліквідації даної пожежі було залучено 10 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Для ліквідації даної пожежі рятувальникам знадобилося понад 1 тонни води, і безпосередньо саму пожежу було ліквідовано о 13 годині 8 хвилин.
Завдяки вчасному повідомленню до служби порятунку вдалося уникнути масштабної пожежі у даному житловому будинку.
Вкотре звертаємося до наших громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки. Якщо вже палите на балконі, то робити це дуже-дуже обережно, а краще за все взагалі виходити на свіже повітря і робити це там, щоб взагалі мінімізувати даний ризик виникнення надзвичайної ситуації в житлових таких от будинках.